Коли бабахнули, пацани сразу з грузової машини. Ра!
Що, вибігли орать?
Вилітають, да. Не знаю, що дурацько. А тепер ті стоять, хто може і скупився, не виїдуть, поки ж ці не розберуть.
А,
Ну да.
Мінти ж все.
це ж точно. Ой, блін, це вони будуть стоять тут.
Ну да, пока ГАИ не приїде.
Не заміри не зроблять.
Да.
Тут людей.
Гембель їм. І там хіба що якось впередок, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А їх же ж, мабуть, може як свідками ще оставлять.
А свидетелями, да.
А якщо б вони були в магазині, це якось.
Ну, тоді ні.
Якби дивитися там назад, Яночка, дивись, чи ялка не падає.
Да. Вони ж
Бо комусь находка буде.
Це хто?
<laughs> Комусь находка буде.
Находка то нічого, що тут колеса повністю.
Скільки? 70 зараз?
Фіг там.
А скільки?
90, не хочеш?
Ніфіга собі, 70 рублів воно було вчора.
Ну,
А ну виглянь такого, Вася.
Ні, есть, есть, я ж бачу все вершочок, да.
Є?
па, ти не нервируй.
А, ну тоді добре. Ні, ну на всякий пожарний, думаю.
Есть.
Кажуть, на 1 мая, ну це там сусідку ми підвозили Світу. Кажуть, до 21 градуса морозу буде.
Угу. Якого 1 мая?
Що то <laughs> 1 января.
Ну, пишуть, да, що там багато.
Ну, ви представляєш?
Ну, це буде десь не в нас. У нас мінус 16, мінус 18.
Да.
А ви бачите,
Ну це теж багато, ти що? А прямо, наверное.
який воно сніг, бачите, він тече. З дождем, мокрий.
Ага. Замерзає.
Шевченко каже Мельнику: "Юрій Анатолійович, що, будете?" Він з намеком тим, що щоб Шевченка не визивали.
Ага. Сьогодні, сьогодні?
Ну, вчора, що мов.
А.
Бо Шевченко гуманітарні вопроси, а Мельник же ж ці.
Ага. Ну да. Ну, бачиш, Шевченко так і робить. Може б не робить.
Не знаю. Все залежить, коли Грицюка затвердять чи ні.
Ну, в смысле, коли він буде вже не ТВО, да?
Ну, затвердять чи ні, да, конечно.
Чотири голови чи три сняли голови обладміністрації.
Да, було. По області двох, трьох чи двох.
Голови райадміністрації сняли.
Да.
Ні, я знаю, голів обладміністрації сняли.
А, та то
Івано-Франковської, Тернопільської і Львівської.
таке. То в області двох, по-моєму, да, Ян?
Да.
Було. Ну то вже глав, не ТВО.
А, глава. Що вони знімають, як по яких показниках?
Ну.
Це як мамка каже, сейчас привезли сім вікон, і папка там ставить цьому.
Хто привіз? Та ти що?
Да, туди ж ПТУ чи в общежитие. А це А я кажу, хто в таке время вам дає гроші? Він каже, та як ніколи в цьому году за 8 місяців, як прийшла ця власть, каже, 100 тисяч дали.
Та ти що? Ну так правильно, це взагалі Петру взагалі забросили.
Вікна міняють, матраси купили дітям, бойлер купили.
Це гроші, видать, осталися.
Ну,
А каже, то обично так, 400 гривень.
Казначейство пропустило.
На краску.
ну ти представляєш, це нормально.
Плазму купили.
Ой, це десь Катюша жде, поки привезете йолку. Вона казала, якщо папа не купить сьогодні, ну, в смысле, в п'ятницю, да, то він такий, як і ти. Бо ти його так воспитав.
Чого?